Читання книги повинно бути максимально простим, легким, займати один, максимум два вечора. Це я говорю про свою книгу, про будь-яку. Якщо хтось, хто вирішив почитати мою книгу, прочитав три вечори її, там, 3 дні читав, це означає, що я погано попрацював. Це означає, що ви змогли від неї відірватися трошечки. А мені хочеться, щоб читали без отрива, сразу заковтували в один присіст і хотіли ще, або сказали, нас таке не влаштовує, бо я абсолютно свідомий того, що смаки у людей абсолютно різні. Яку літературу пишу я? Простіше сказати, чого я не пишу. Я не пишу любовних романів і не пишу фантастику. Чому я не пишу любовних романів? Тому що я вважаю, що мужчина повинен переносити жінкам радість. А що це таке за жанр, де мужчина доводить жінок до сліз? Чому жінки повинні читати і плакати? Ні, жінки повинні читати і радіти. А мелодрами доводять жінок до сліз. Ну, що ж я зроблю? А фантастика, ну, у мене не так мозги поставлені. Я людина абсолютно реалістична, але будь-який з цих творів не має під собою жодного реального ґрунту, жодної реальної основи. Кожна з моїх книжок – це вигадка. Не шукайте реальних прототипів, не намагайтеся повторити це, не шукайте, де це було в реальному житті. Тому що хто такий письменник, як я вважаю? Письменник не той, хто опише найкраще реальну ситуацію, це журналістика. А письменник – це той, хто найкраще збреше. Чому збреше так, щоб йому повірили. Щоб його слухали отак от вуха розкинувши і хотіли, казали, давай ще, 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 ще. Тому що люди, ми з вами, я не виняток. У нас із вами життя не складається з карколомних пригод. Можливо, тут є хтось Індіана Джонс, чи Лара Крофт, чи хтось повторює Анжеліку, таку, як вона була, чи хтось Шерлок Холмс. Але, як правило, життя кожного з нас розмірене, заплановане, чітко вивірене. Ми прокидаємося, йдемо хто в школу, хто на роботу, з кимось зустрічаємося, маємо свої, нікому не цікаві довкола дрібні проблеми, намагаємося їх вирішувати самі. І з цим лягаємо спати. І так з дня в день, з дня в день, з року в рік, з місяця в місяць.
Тому книжки, які пропоную я, чим вони популярні в усьому світі, це на таких книжках тримається весь книжковий ринок, це фундамент їх. Таких книжок повинно бути багато, багато і багато. Це книжки, котрі показують не як влаштований світ насправді, а так, як повинно бути. Люди хочуть читати і вірити, що добро перемагає зло, що чоловіки сильні, мужні і відповідальні, а навіть якщо і п'ють, то проспляться і всіх ворогів переможуть. Як є той приказка: п'яний проспиться, дурний ніколи. О. Що жінки красиві, що жінки люблять чоловіків, а чоловіки люблять жінок. Що ворог підступний, хитрий, жорстокий, зовсім не дурний, але ми його переможемо. Розумом, силою, спільно, окремо. Що ми знайдемо вихід з будь-якої найскладнішої ситуації. І якщо, читаючи такі книжки, дивлячись такі фільми, ми почнемо розуміти, що ми знайдемо вихід і що ми переможемо, в житті у нас, у вас, у всіх все буде так, як ми того захочемо. Таким чином, це книжки, це не кулінарні рецепти. Немає, чи не порада, як там вберегтися від дощу, чи як стати красивим. Жодна подібна книга художня не дає такого рецепту. Але у всіх цих книжках змодельовані ситуації, котрі цілком можливо виникнуть в реальному житті. І кожен із тих, хто буде читати, готовий поставити себе на місце героя і подумати, а як би я діяв в цій ситуації? Таким чином, герої, ну, будемо говорити за мене, мої герої, вони ніколи не сидять і отак от, і не думають, а що робити, а горе кругом, а мене ніхто не любить, а Україна гине, а там у мене прищі, а там я не поїв, а у мене грошей нема. Вони не зациклені на собі. Вони, ці герої, вміють мислити, діють нестандартно. І саме тому вирішують всі проблеми, раніше чи пізніше, легше чи складніше, які стають перед ними в даний конкретний момент. І тому читати такі книжки, мої книжки, подібні книжки, це все одно, що ходити для мужчин в спортзал качатися, для дівчат ходити на фітнес який-небудь. Ну це такий самий тренінг. І рано чи пізно Це вам в житті знадобиться, ви самі не зрозумієте, як і чому це сталося. Але виникла складна ситуація. І раптом хтось чи щось підказує вам, як з неї вийти. Ви не розумієте, звідки у вас такі знання. А це тому, що ви начиталися книжок. І це правда. І саме для цього призначені книжки, які пишу я, які пишуть інші автори гостросюжетних романів. Це книги, які пишуть переможці про переможців для переможців. В мене багато книжок, в мене їх 5 десятків, але жодна з них не схожа одна на одну. Навіть при тому, що візьмемо, наприклад, книгу «Аномальна зона», повний місяць, до якої ми ще повернемося, або «Привид з Валової». Всюди, в цих та інших книжках, розповідається нібито одна і та сама історія про таємне джерело. Відбувається якась містична, чарівна подія. Тут, в покинутому селі на Житомирщині, зникають люди, а потім вони з'являються, і пам'ять у них стерта. Що сталося? Тут бачать привида в будинку покинутому. І цей будинок треба продати, і через те, що там привид, його ніхто продати не може. Всі його бояться. Тут, на Поділлі, в околицях Сатанова, в лісах орудує вовкулака. Справді, доведено, що є перевертень. Тут таємне джерело, казка про живу та мертву воду. Комсомольці і комуністи їх знаходять мертвими, одного за одним. І доведено абсолютний факт, що всі вони пили воду з цілющого джерела. Нібито сюжет однаковий всюди, якась містика, якась таємниця, тільки міняй імена персонажів, місце дії, але воно нібито одне і те ж саме. Прочитав одну книгу, іншу можна не читати. Але всі вони абсолютно різні. І за жанром, і за змістом, і за формою виконання, і навіть за часом і місцем дії. Бо тут дія відбувається в 1981 році, Це історичний роман, це воєнні часи, 44-й рік, це до воєнні часи, навіть дореволюційні, це 909 рік, 1900 років тому у Львові. Це сучасна історія. Ця книга вже, до речі, куплені права для перекладу у Франції в наступному році вийде. Це перший буде такий мій вихід в Європу. Ця книга буде перекладена французькою мовою, вийде у Франції. Отже, нібито ти розповідаєш все одне й те саме, але в різних обставинах, в різних ситуаціях, з різними героями, з різним фіналом. Тому ти читаєш абсолютно різні історії. Вони не схожі одна на одну. Вони не повторюють одна одну. Хоча, повторюся, тема нібито одна і та сама. Українці втрачають інтерес до читання. Це неправда. Тому що для того, щоб отримати таку інформацію, треба провести дуже велику, дуже ґрунтовну роботу, щоб досягти такого висновку. І цей висновок буде неправдивий, що українці не читають. Я вам поясню чому. Уявіть собі, що вирішили в Україні провести дослідження, чи люблять українці суші. Таку страву, як суші. І провели опитування в містах Київ, Антрацит, Хмільник, Шепетівка, Харків, Козятин, Глухів, Миргород. І на підставі цих досліджень зроблено висновок: українці суші не їдять. А чому? Тому що в більшості цих міст немає суші-барів. Правильно? Тому на якій підставі роблять висновок, що українці не читають, якщо в Україні не всюди є книгарні? Щоб дійти до такого висновку, треба, щоб в Україні було стільки книгарень, скільки виборчих дільниць хоча б. І стільки ж бібліотек. Щоб в ці бібліотеки було записано, і в ці книгарні ходили 90% населення того чи іншого міста.
5 років нехай це попрацює, і вже потім, після того, коли створена така ідеальна ситуація для читання і для популяризації його, якщо мені скажуть, що після того українці не читають, я повірю. А зараз я цьому не вірю. Українці хочуть читати, вони люблять читати. І саме тому, що книжку в Україні, ось дивіться, пан Полятинчук передав в бібліотеку книжку харківського автора. Бог зна, де цей Харків. Але ви не можете піти спокійно її будь-де купити. Це всього тираж 100 примірників на багатомільйонну Україну. І пан Полятинчук із пункту А в пункт Б ці книжки вам доставляє по стільки, потрошки. Тоді як тираж подібної книги мусить бути таким, щоб хоча б по одній в кожне українське місто вона потрапила. Але нема такої можливості. І відповідно ми сюди приїхали теж з книжками, їх передавали поштою, тому що ви не можете їх вільно дістати. Якщо ви бачите по телевізору рекламу пива, ви вийшли з будинку, а це пиво продається за рогом. Ви його купили, спробували, сподобалось, не сподобалось, і інша річ. Але, по-перше, у нас немає реклами книжок, вони книжки і читання не введені, як кажемо ми, журналісти, в інформаційний простір України. Щодня ми про це не чуємо, як про пиво. А по-друге, давайте уявімо собі, що книгу у нас почали по телевізору рекламувати, так як пиво. Брати Клички, наприклад. Почали вони рекламувати книгу Кокотюхи «Таємне джерело». Ви повірили братам Кличкам і вирішили цю книгу купити. Вийшли з дому, а купити її ніде. Ні тут, ні на сусідній вулиці, ні в сусідньому районі. І що робити? Ось така у нас ситуація. Тому, якщо ви обираєте для себе якусь книгу, це абсолютно чесний і прозорий вибір, один з небагатьох чесних виборів, які ви робите. Україна не така погана країна. Бо у нас ще недавно було пораховано плюс-мінус до однієї людини кількість неграмотних людей. Зовсім. Їх 1 мільйон 400 тисяч. Звідки така точність в підрахунках? Їх рахували по членських квитках партії регіонів.
Те, що дехто здав членський квиток партії регіонів, від того в головах у них краще не стало. Регіонал визначається не по квитку, а за рівнем освіти загальним, тобто за відсутністю його. Я вам зараз доведу, що я не брешу і що я не пересмикую карти. Я про це писав не одну статтю. В 2012 році, коли були парламентські вибори, журнал «Кореспондент» проводив опитування серед лідерів основних політичних сил. Було там задано кілька питань, і одне з питань, чи п'яте, чи дев'яте, я точно зараз не пам'ятаю, але одне з них точно було. Які 5 книжок ви можете назвати, порекомендувати? Найбільше книжок згадав лідер комуністів Петро Симоненко. Від «Капітала» Карла Маркса до «Трьох мушкетерів» Дюма. Я не скажу, що він це все читав, але він знає про їх існування. І він розуміє, що якщо він скаже про книжку в інтерв'ю, то це підніме його особистий рейтинг. Хай якісь там комуністи не сволочі, але вони розуміють, що на таке питання треба якось відповідати. Тягнибок, Кобзаря на всі випадки життя радить. Яценюк, Кличко і Королевська згадували всі біографії Стіва Джобса, яка вийшла, там біографію Черчилля, програми своїх партій, але про якісь книжки вони говорили. Єдиний, хто це питання проігнорував, був Микола Янович Азаров. Він навіть подумати не міг, що на це питання треба відповідати, що на питання, пов'язане з книжками, треба для приличия щось ляпнути, щоб у власних глазах піднятися. Він каже, а почему тільки 5? Тобто, коли я чую таку відповідь, це означає, що людина жодної не може, що книжка для нього це не просто не цінність. Ну, я навіть не знаю, ну не знає він про її існування, не знає. Він навіть гірше, я не знаю кого. Мені розповідали люди, які торгують книжками, що приїжджали, значить, до них в магазини на джипах. Такі бізнесюки, вчорашні бандити. Просили подобрать самые дорогие книги, и книги подороже и покрасивше. Вот этот ряд весь сверху посчитайте. Так.
Вони собі будували нові меблі, шафу побудували, і треба, щоб щось красиво стояло. Вони розуміють, навіть якщо вони це читати не будуть, до них прийде гість, побачить купу книг, о, заповажає. А ніхто з партії регіонів собі навіть не задумався, що навіть мати одну книжку – це вже вияв якоїсь такої, ну це спосіб самореклами, самоповаги, демонстрація інтелекту. Ні, вони про це не думають. Тому 1 мільйон 400 тисяч неграмотних, а всі інші 40 з гаком мільйонів, не такі безнадійні. Просто люди ще не знайшли, ті, хто не читав нічого, ще просто не знайшли своєї книги. Ми з вами знаходимося в бібліотеці. Я сподіваюся, що всі ви читачі цієї бібліотеки, і кожен з вас хоча б одну свою улюблену книгу тут знайшов.